Ну, да.
Шановні міліції, прибирайте, чуєте?
О, обратно. Шановні громадяни, постановою Київського окружного адміністративного суду від тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот десять, дроб сімдесят один шістдесят тринадцять А постановлено про заборону встановлення обмеження права на мирні зібрання, пікетування, піші ходи, демонстрації, мітинги, зборів тощо, шляхом заборони відповідачам згідно повідомлень та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення безстрокових заходів, акцій тощо, з першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року по вулиці Івана Франка, дев'ятнадцять, селі Нові Петрівці, Вишгородського району Київської області, біля та навколо офіційної резиденції президента України Межигір'я.
Шановна міліція.
Ця постанова підлягає негайному виконанню.
А наскільки біля?
Старший державний, старший державний виконавець Полінський Борис Андрійович.
А ще раз, який це суд?
Районний виконавець, Яворівський народний депутат.
Да, район. Да, районний.
А який це суд?
Районний, так?
Київський окружний адміністративний суд.
Так а що трапилося, що суд заборонив е, рухатися по дорозі?
Що трапилось? Да, піша, піша хода навколо та біля резиденції президента.
А автохода?
У мене до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, е, ви всі виконуєте так швидко, як виконавець, ці рішення?
Так.
Я як депутат можу вам сказати, що виконавча служба працює в нас найгірше, як тільки може бути.
Ми, ми, ми всі виконуємо рішення.
Люди роками чекають, коли буде виконано рішення суду.
Які рішення суду?
Відки, ну от рішення, я не кажу, що ваше судів.
Виконавча, виконавча суда, виконавча служба взагалі вживає всіх заходів згідно чинного закону.
Ну це ми ж бачимо, що ви вживаєте всі.
Зарплату мені повертали кілька років.
Старший державний виконавець Полінський Борис Андрійович.
Виконавча служба діяла.